Всім привіт! В одному з попередніх відео я розповідав про стрімінгові платформи на телефоні, і там я розказував, трохи розказав про Bigo Live і казав, що пізніше якраз розкажу трохи більше, тоді як пострімлю там подовше. І якраз наступив такий момент. І перше, що хотів би почати, це те, що там дуже тяжко, можна так сказати, заробляти, і так як там заходять люди просто <clears throat> щоб подивитися, щоб скоротати час на стрімах, і все, можна так сказати. Ну і, звісно, там ще є в розділі в сообществі, там, де так само короткі відео і публікують. І <clears throat> в якому я, звісно, поки що нічого не викладав, але так як я хотів якраз іспитати те, скільки чи можна було заробити на самих стрімах. І на самих стрімах, як я сказав, заробляти там тяжко. І до того ж, там дуже здорова сума для виводу. І так як там є, можна так сказати, своя валюта, це боби, за які можна виводити, то там їх треба насобирати десь від 6 чи від 8 тисяч для того, щоб просто хоч трохи щось вивести. Но їх дуже мало глядачі дарять, можна так сказати, і за цього там просто треба чим подовше вести ці стріми. Но це так само не <clears throat> дає якогось більшого шансу того, що ви там щось заробите. І тому мені щось здається, що якраз Bigo Live не варто починати, а якщо ви хочете, можна так сказати, заробити таким способом, то краще вже йти в TikTok. Да, там спочатку в TikTok треба 1000 підписчиків для того, щоб почати вести стріми. Но все одно там в TikTok хоча б можуть вам більше задонатити, аніж в Bigo Live. І ну, якщо ви хочете попробувати пострімити в Bigo Live, то можете реєструватися. Нікого з вас зупиняти не буду, так як це ваше буде бажання. А на цьому в мене дане відео підходить до кінця. Всім пока.